Галина Данюк приїхала у Хмельницький з Херсонської області майже півроку тому. В минулому кондитер, за останні 2 місяці опанувала нову для себе професію швачки. Нині вона учасниця дводенного тренінгу для 14 жінок, котрі планують розпочати власний бізнес у легкій промисловості.
Я мрію попасти додому, <laughs> скоріше попасти додому. Да. Я хотіла би, щоб у нас в Херсоні таке було, бо в нас такого в Херсоні немає. Ну, не більш такого, як тут в Хмельницькому. Я зіткнулася, що тут дуже багато майстерень, дуже багато шиють. От я б хотіла, щоб у нас таке в Херсоні було, щоб у нас це, ну, як була, процвітала ця промисловість, щоб люди теж шили одяг.
Проєкт Sew Ukraine на підтримку економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб був започаткований за фінансування уряду Канади у 2020-му.
Ми допомагаємо їм скласти реалістичний бізнес-план, ми допомагаємо їм опанувати знання щодо бухгалтерського обліку, щодо реєстрації, щодо юридичного забезпечення, щодо маркетингової стратегії. І після цього, після того, як наші учасниці отримали повний комплекс навчання, ми вже передаємо їм обладнання та певний обсяг витратних матеріалів для старту їх мікробізнесу.
Впродовж 2 днів учасницям першого такого тренінгу в Хмельницькому розповідатимуть про фінансові особливості підприємницької діяльності. Раніше вони пройшли курси швейної майстерності.
У нас було дві групи, які навчались шиттю в училищі, і була одна група, яка навчалась в іншому класі, де теж є спеціалізована техніка, швейна техніка. І далі вже серед цих дівчат, які закінчили шиття і отримали свої сертифікати, виявились бажаючі, які захотіли продовжити так і навчитися саме такі бізнес-складові, і вони продовжують далі приходити, писати бізнес-плани.
Проєкт реалізується за інформаційної підтримки міського та обласного центрів зайнятості. І у червні стартують нові курси швейної майстерності.
90 годин нам було виділено на курси. Були такі, які взагалі вперше сіли за машинку, і тим не менш з їхнім запалом дуже була група. Я дуже рада, що в нас була така група перша, і все ж таки вони такі завзяті були, і кожна хотіла навчитися. Я б дуже була рада, щоб кожна з них себе знайшла і реалізувала в цьому житті. Це важкий труд і дуже багато. У нас підприємств і малих, і більших, і фабрика в нас же ж є, так що в центрі зайнятості потік завжди швей востребована професія.
Хмельничанка Олена має п'ятирічний досвід роботи швачкою. Тепер, каже, готова працювати на себе.
Певних знань трошки не вистачає, деяких, як то кажуть, юридично, як це все правильно і грамотно оформити.
Працювати самостійно і техніки деякої, тому що швейна техніка — це досить дорога, якщо це хороше, і щоб працювати добре. В час війни взагалі важко навіть працювати, не починаючи справу, тим паче знаючи, як в нас зараз це то прильоти, то бомбьожки, то без світла, то ще щось. От. Ну а так, зараз робота поки є, як такої, то працювати можна, хто хоче, то працює.
Після оцінки бізнес-планів за кілька тижнів, кажуть організатори, підприємиці зможуть отримати необхідне швейне обладнання в безоплатне користування терміном на один рік. Для них також закуплять тканину і фурнітуру для пошиття першої партії власної колекції одягу. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.